Святковий настрій та перечуття маленького дива вже потроху заповнюють серця людей. Фабрика Святого Миколая розпочала свою роботу в Броварах.
В нашому місті є особливі дітки, які можуть лишитися без сюрпризу на свято. Аби цього не сталося, щороку Центр соціальних служб оголошує про збір подарунків для дітей з соціально незахищених сімей.
Традиція вже майже 17 років. Ми працюємо, відкриваємо нашу фабрику. Це така як казка і для дітей, і для нас самих.
Цьогоріч відкрили фабрику раніше, ніж у минулі роки, адже й саме святкування вперше відбудеться 6 грудня.
Ми приймаємо канцелярські прилади, іграшки, одяг дитячий, взуття, солодощі, фрукти.
Понад 100 сімей у святковий день привітає Святий Миколай.
Потім ми розкладаємо, сортируємо по віку дитини, враховуючи вік і здібності дітей. І тоді зранку ми виїжджаємо декілька машин по адресам і просимо, щоб не казали це дітям. Щоб це був сюрприз, коли приходить Миколай з помічником і дарить подарунок.
Фахівці просять усіх небайдужих броварчан долучитися до акції, адже чужих дітей не буває. Усі потребують любові та уваги.
Станьте і ви помічником Святого Миколая та здійсніть хоча б одну дитячу мрію. Малеча на ці подарунки вже чекає з нетерпінням.